На приїзд своїх улюблених шефів тут діти чекали з нетерпінням. Цілий день вчили вітання та лаштували букети. Врешті поважні гості на порозі. Відразу після урочистої зустрічі діти запрошують своїх опікунів на святковий концерт. Тут для них творча малеча співає та танцює. Між виступами привітання від батьків, вихователів та чиновників. Усі приїхали до вихованців Михайлівської школи-інтернату не з порожніми руками. Серед презентів – іграшки та солодощі. Особливий дарунок підготувала для тутешніх дітлахів і дирекція КП «Черкаси Теплокомуненерго». Вихованцям привезли необхідну техніку – пральну машину. Досі про таку розкіш тут лише мріяли, каже директор закладу Василь Могилей.
Це друзі, це дійсно чуйні люди, що в першу ж хвилину, в першу мить можуть прийти на допомогу. Це давня наша співпраця, наша робота вже багато років плідна і дійсно на користь дітям.
Опікуються цим спеціалізованим закладом комунальники вже понад 15 років. За цей час допомогли облаштувати котельню, побудувати їдальню, ігрову та реабілітаційні кімнати. А минулого року Черкаси Теплокомуненерго для учнів закладу придбало величезний вуличний басейн для розвитку моторики.
Традиція керівників підприємств наших, Яків Якович Шепель розпочинав цю співпрацю, потім я в період мого керівництва, ось Павло Миколаївич також відкликнувся, і ми з задоволенням завжди сюди приїжджаємо з певними подарунками.
Сьогодні у Михайлівській спеціалізованій школі-інтернаті перебуває близько сотні дітей. Усі підопічні віком від 6 до 16 років.
Мені б дуже хотілося, щоб таких закладів у нас в країні не було. Але поки такі заклади є, мені здається, що ми повинні їх робити кращими і щоб діти тут отримували, ну, як мінімум, все те, що вони отримують в сім'ї.
Усім дарункам та привітанням від гостей діти радіють.
До нас приїжджають гості завжди не з пустими руками. Привозять нам іграшки, солодощі.
Дуже рада, що до нас гості приїхали, що нам привезли машинку.
Ми дуже раді. Ми зустрічаємо гостей, ми любимо, коли до нас приїжджають гості, ми любимо дарувати їм, ми даруємо їм подарунки від душі, даруємо танці, даруємо свій спів. Ось так, я думаю.
Тримати шефство над михайлівськими інтернатівцями у Черкаси Теплокомуненерго будуть і надалі. У планах благодійників облаштувати на території закладу водоочисну установку. Юлія Доброскок, Віктор Надточій, ВІККА Новини.